Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, а ось це Вікторія, щасливий майбутній мешканець комплексу, який у нас за спиною під назвою Хюга.
Привіт! Хюге.
Хюга. Тому що не всі вміють читати це слово, можна прочитати як х'юч або там хиге, хіге. Можете одразу написати, що ви думаєте про це. Я знаю, що мої глядачі люблять, щоб ЖК називалося як там ЖК Барвінок, ЖК Пролісок, ЖК Зелений.
Мені здається, що це щось про Скандинавію.
В описі комплексу теж сказано, що концепція така, скандинавський мінімалізм, знову скандинавський. Я люблю скандинавський мінімалізм, ми робили ремонт навіть в квартирі. А, так, це я щось пішов в сторону. Отже, ЖК Хюга від компанії Lev Development. Знову ж таки, згадуючи відео з Юліаном Чаплінським, ми тут були рік чи два тому, і ми дивились Вілла Магнолія. По сусідству комплекс, дуже схожа концепція. І мені Вілла Магнолія дуже сподобалась. А Хюга ще на той момент будувався, не добудувався. На сьогоднішній день тут уже всі будинки здані чи ні?
Всі черги, всі здані, вже частково заселені, але буде будуватись ще одна така черга, завертатись. Але я думаю, що в зв'язку з війною воно призупинене наразі. Ну, подивимося, там з тої сторони видно, що будова буде продовжуватись.
Тут уже люди живуть?
Так, є заселені квартири, мало, але є.
Ну і буквально коротко глянемо прибудинкову територію з зовнішнього боку, тут, де у нас проходить дорога. Я от поки йшов по ній, я зрозумів, що тут нема де перейти дорогу, якщо ти хочеш на ту зупинку потрапити, то треба йти аж або туди в кінець, або аж туди.
Або туди.
Це незручно.
Тому що тут була промзона і, очевидно, воно, інфраструктура на то не розрахована. Тут буквально от вілла Магнолія, це, напевно, такий флагман на цьому боці, більш тут не було жодної забудови. Це от далі Х'югі, і далі вже пішло будуватися, але це таке, ну воно до того переходу воно не має відношення, тому...
А що конкретно тут було?
Тут, по-моєму, якийсь пустирік такий був. Типу, е, приватні садибні ділянки. От воно виглядало, як от там зелена зона, якась така просто хащі.
Ну і ось, бачите, будиночок тут такий ще стоїть.
Чийсь приватний особняк.
Не вдалося його, мабуть, придбати.
Він вистояв.
Так. Ну і далі що? Звичайні паркомісця, правда, трошечки їх озеленили. Ось тут навіть і трава якось пробивається поки що. Деревцята висадили, такі стовпи освітлення цікаві доволі. Мабуть, красиво виглядає вночі.
Так, ввечері дуже гарно.
Угу.
До речі, ці дерева компанія подарувала на свій ювілей комплексу. Тобто в них був день народження, по-моєму, було дев'ять років, і вони замість святкування, банкетів посадили тут алею сакур. Вона цвіте просто божественно. Вона такі рожеві, пухнасті, насичені. Дуже гарно. Мені здається, що це прям класно придумано.
Озеленення ніколи зайвим не буває.
Та звичайно. Хоча тут все ж таки здебільшого ми бачимо плитку, а не озеленення, але знову ж таки, це у нас зовнішній бік комплекса. Фасад, як і сказано, мінімалістичний, і це ок, в принципі, мені подобається. І кольори такі стримані. І те, що кондиціонери ховаються на балкончиках. Ми тільки що про це трошки поговорили, що нібито це корзини для кондиціонерів, хоча насправді такі маленькі, ніби французькі балкончики, які, ясно, що не зашклиш уже ніяк, сенсу в тому немає.
Ні, ні, ну він дуже маленький.
Просто вийти, подихати, не знаю, там перекурити, хто палить, і сховати там кондиціонер, який, в принципі, там дійсно непогано ховається. І бачите, що всі балкончики в шахматному порядку розташовані, такий невеличкий впорядкований хаос. Це виглядає прикольно. Ну, власне, і все. Комерційні приміщення теж на нижньому рівні ми бачимо, але поки що ще нічого не зайшло, крім...
Та, одненьке там якесь. Але вони тут теж дуже давно, вже понад рік, напевно, точно. Не знаю, чи в них щось продається там, але...
І бачу, що там в кінці зарядка для електромобілів.
Та, там є зарядка для електрокарів.
Вхід, я так розумію, з якого боку?
Вхід з двору.
Через комерцію, з фасаду ніяк зайти не можна.
Може буде десь, може, якби тут була якась, я не знаю навіть, що спортивний клуб, він би, може, міг теоретично мати вхід з двох сторін, ну, але
Друзі, помітьте, у Львові теж можуть фарбувати газові труби в кольори фасаду. Ось вам живий приклад. Причому не в один колір, а ось просто підігнали тут чорною фарбою, тут білою, все чудово.
там рижа, де.
Ніхто не вмер, здається.
Ну, це якийсь окремий витвір мистецтва. Там навіть кути десь є збережені, де воно переходить.
Так. Я розумію, що тут теж буде якийсь паркан,
Двір має бути відкритий.
навіть ось ця внутрішня частина.
Та от якраз ця частина має бути відкрита. Єдине, що ну, заїзд, сказали, будуть обмежувати для автівок. Якщо в тебе є паркінг, то на паркінг. Якщо паркінгу нема, можна взяти в оренду паркомісце там ну, назовні. А у дворі, ну це наразі ніхто не живе, люди собі там щось підвозять, ремонт роблять, але обіцяють, що машин у дворі не буде, двір буде відкритий.
Ну, це, якщо чесно, доволі неочікувано, тому що всі ж у нас люблять закривати двори. Ви як до цього відносите? Хочете закрити?
Ну, я, чесно кажучи, навпаки. Мені здається, що це круто, якби двір був відкритий і до нас ходили дітки з інших, тут з тих будинків, з тих будинків.
Поламають. Ви за це заплатили, а вони прийдуть і все поламають.
Да, ну, ну, тут дитячий майданчик, ну, воно не вічне, воно все одно потребуватиме якогось ремонту і реконструкції. Але от в теперішньому е, часі, мені здається, що паркан не врятує, а от ком'юніті з сусідами – це круто. Коли ви знаєте один одного, коли ви спілкуєтесь, це набагато краще.
Що, урбаністи покусали? Чи...
Ну, я просто знаю, що закритий двір, ну, от, ага. Якщо я захочу кудись зайти, ну, ви мене не зупините. Я можу зайти от спокійно в Магнолію, і двір закритий, але при тому, ну, може, я не виглядаю на якось страшного там.
Небезпечно. Тут я так бачу, що місця будуть, ну, щось типу пергола, да, альтаночка, тут може якийсь заплететься виноградик зверху і будуть такі місця в тіні, де можна буде посидіти.
Ну, якісь альтанки такі, та, щось буде.
Звичайно, тут дворик дуже невеликий, компактний, можна сказати, і тому тут все достатньо щільно. Тут немає такої можливості всіх розділити по різним місцям, щоб ніхто нікому не заважав. Доведеться тим, хто тут хоче почитати книжечку, слухати, як діти граються на дитячому майданчику. До речі, ось ці модні штуки, ескаватори.
Оце взагалі якась. Ми з чоловіком просто прийшли, як залипли тут, ну, по тридцять років дітям, я не могла звідси вилізти. Ну, це настільки весело.
Ану, продемонструй.
Я, ну серйозно, тут просто воно копає,
Ось так це працює, бачите?
воно повертається.
Сідає дитина і оп. Так, і можна тут,
Ну, це, чесно кажучи, на таку досить підкачену дитину розраховано, бо воно...
щоб розвивалася якраз.
Але це супер іграшка. Я, до речі, в дитинстві мріяла водити такий жовтий катапілер. То це майже дитяча мрія. Ну, коротше, це дуже весело, це прям...
Гойдалка теж, ось ці всякі прикольні. Так, а це що таке? Це щось має вода звідси литись, можливо. Тут кнопочка якась, ні?
Ні, це, е, типу, телефон. Отам одна штука.
А, сюди говориш, а там, а там тебе...
Та, сюди говориш, там чує.
Ну, в нашому дитинстві ми робили це з дротом.
З банками. Єдине, я не можу зрозуміти, що оце таке. На гойдалку не схоже.
Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть в коментарях, що з цим робити.
У нас були припущення, що це мангал.
Я читав, що десь по проєкту планувався мангал, мангал-зона. Ну це вже достатньо зовсім щільно, ось так посеред дитячого майданчика робити мангал.
Правда?
Не знаю навіть, куди його тут можна ще притулити.
Там його не поставиш, тому що сусіди будуть постійно на...
А це теж якась ЖКшечка?
Це вілла Магнолія.
Ось ця частинка маленька.
Та-та-та, це теж Магнолія все, просто інша черга. Бо та перша, та, що п'ятиповерхівка, вона будувалась раніше, а це теж от нещодавно.
Виглядає так, що ця раніше будувалася, якась вона вже пошарпана.
Ні-ні.
Ось цей мені ще комплекс подобається у вас у дворі. От класно, що хоч він і знаходиться так близько, але коли приємна архітектура, я думаю, що так, і поверховість, звичайно.
Ну і через поверховість, правда? Якби він був дванадцятиповерховий, то б ми отак стояли, воно б дуже тисло на голову.
А так, якби ще й не цей паркан, якби ви просто об'єднали ці два подвір'я, було б взагалі круто.
Я думаю, воно об'єднається, просто там ще якісь вон роботи йдуть.
Ну, проріжете тут якусь дірку та будете лазити.
<laughs> Будемо собак вигулювати там, да?
Запускати туди на вигул. А він уже був до того, як ви тут купували, він перший тут побудувався.
Вони е, паралельно десь будувались. Ми, власне, цей купували вже на стадії здачі, і ми приїжджали, Рубікон теж тут вже стояв, може, якось там фасади зовнішні робили.
І гамак, дивіться, помістили тут.
Ну, це мусить бути.
Мінімальний, але сучасний так, дитячий майданчик. Дивіться, газові труби на фасадах навчились фарбувати. От якби ще оці штуки <laughs> пофарбувати в якийсь колір такий менш помітний.
Або засадити їх туйками зеленими, правда?
Або так, ну це вже, в принципі, я думаю, не проблема зробити.
І стригти таким зеленим кубом.
Фасади будинків з внутрішнього боку. Бачимо, що тут є якісь такі, як це називається, ці виступи, я забув, як називаються. Тут вони помінялися Місцями, кольорами з зовнішнього боку білі, тут червоні.
І там якраз тераси, от однокімнатні квартири мають власні тераси, дуже гарні. Ми на одну виходили, там от схожа.
Оце такі здоровенні тераси? Чи там у них між ними якісь перегородки є?
Так, вона, між ними там є перегородки, ну, але все одно це багато. Там тераси, як і квартири по площі. Тобто, якщо хочеш собі...
А тут я бачу заїзд в підземний паркінг, чи що?
Так, тут є паркінг. Ми, до речі, купили собі якраз паркомісце, але не знаю, може зараз спустимося.
Зверніть увагу, що тут навіть проїзд по двору зробили теж підвищення, так, щоб люди йшли собі комфортненько, а машина стишувала швидкість. Хоча тут, в принципі, яка тут може бути швидкість? Тут ще й зроблений такий спеціальний розворот. В общем, машина буде повільно повзти, але от людям, щоб не скакати по бордюрам, зробили підвищення. Газончик, камінчики. Не знаю, для чого тут ці камінчики, в чому задум. Можливо, тут будуть якісь ще лавки.
Може, щоб вода сходила.
Є підсвіточка на фасадах, я бачу, нічна. Тут, я так розумію, якісь електропідстанції, мабуть, вбудовані теж уже в, в ці приміщення, щоб не стояли окремі будки.
Та, та, то, то щось там поховане, побудоване.
Ось дивіться, а тут, тут не змогли, тут жовта труба.
І вона на тому клінкері прям погано дивиться.
Ну, жахливо, так, так. Можеш класти клінкер, клінкер, а потім жовта труба все псує.
От якраз недобудована черга, от воно, типу, тут є, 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 а потім раз і закінчилося. Якраз я думаю, що все-таки воно буде добудовуватись.
Отут навіть підвищений перехід, який буде вести до цього сусіднього комплексу.
Ну, я все-таки сподіваюся, що у нас буде спільна територія, тому що тут ділити, ну, прям, особливо, якщо тут якась комерція, то мені, наприклад, там обходити через весь двір, заходити до них, щоб попасти в комерцію. Тут в усіх під'їздах є вихід в паркінг, окрім нашого. І хол тут, до речі, не такий. В такій самій стилістиці, просто воно об'ємно інший.
Ось тут я вже бачу якісь більше елементів Скандинавії. Ну, власне, для мене Скандинавія, вона асоціюється з деревом, і тут є такі. Причому це навіть, ну реально, от фасади, по-моєму, це навіть фасад моєї кухні. От я такий самий обирав.
Може бути дуже популярний колір.
<laughs> Так. Тобто це реально Д С П, а не плитка, хоч якийсь там закос під дерево. І доволі велике приміщення, тут щось ось сходинки зроблені так прикольно, такими зігзагами.
Так, тут колясочна має бути.
Кімнати якісь, це колясочні? Може, туалети якісь там.
В моїй секції такого нема, це точно не туалети. Це якісь, напевно, або комірки, або технічні приміщення.
Дзеркала можна перед виходом помилуватися собою. Ліфт. Ліфти тут якої фірми у вас?
Отіс. Ну, зараз поїдемо туди, в ту секцію.
І одразу заходимо, тобто паркінг, він знаходиться на нульовому рівні, ну хоча там вулиця вище знаходиться, тобто якщо дивитися з зовнішньої вулиці, то під землею, але тут ми зайшли фактично в один рівень.
Паркінг дворівневий, тому це, по-моєму, нульовий рівень, а там воно просто будинок іде з нахилом і паркінг іде з нахилом. Тому тут є система пожежогасіння, освітлення, там теж є комірки, але основне, звісно, паркомісця, Ми коли вибирали житло, то от паркомісце це було одне з тих, що от важливо було, тому що ставити машину, ну, прям проблема останнім часом.
Ну і бачите, зараз підземний паркінг як елемент укриття, укриття паркінг, тут так і зазначено. Вхід в під'їзд з рівня землі теж є невеличкий такий порожик, але вже то не страшно.
Ліс огромний просто, він навіть після дощу, коли тут гуляєш, повітря таке, наче ти десь за містом. От дійсно, хоча Пасічна досить така вулиця, ну, з інтенсивним рухом, але повітря чистеньке.
Здавалося б, це ж промзона, по суті, ось тут цей район такий промисловий, але з іншого боку і достатньо зелений і дикий.
Очевидно, раніше так будували, що на виїзді з міста треба промку бахнути і нормально. А зараз це вже, ну, елітна нерухомість, тому що тут район, ну, вибудовується дуже хороший.
Так, домофони тут такі звичайнісінькі, простецькі.
Так, але тут ще є така штука, я дуже ніде, ніде такого не бачила. Безконтактний дотик.
Я таке бачив, та, це така, ну, це зручно, це зручно.
Може бути зручно?
Тут по-іншому висять скриньки, і тут уже ось є логотип, такі теж дерев'яні планочки.
Так, тут по-іншому. Тут ще мають стояти такі парковки для велосипедів, ну, горизонтальні, виходить, так.
Мені ще подобається, що тут ось так такий високий хол, два поверхи фактично, скляна така стіна, ну дуже стильний під'їзд, звичайно. Угу. А, тут ще підсвіточка ж, воно все включається, світиться.
Так, воно ввечері включається і підсвіточка неоном таким дуже гарно, воно теж.
Ну, це комплекс позиціонується як бізнес-клас теж.
Так, це бізнес-клас. Ну, хоча, знову-таки, це, мені здається, суто забудовники собі щось там.
Це, до речі, не Отіс, виробник Юкселіс Асансьор, турецький якийсь ліфт.
Мені здавалося, що раніше він писав, що він Отіс. От прям
Можливо, в іншій секції Отіс, не знаю.
може бути. Тут от стеля так розмальована теж. Ну, мені прям це все дуже подобається.
Це евакуаційні стрілочки якісь.
Я не знаю.
Ну, тут продовжується дизайн от як з фасаду, так ті ж самі кольори використовуються і всередині, тобто все так органічно виглядає. Скільки взагалі квартир на поверсі?
Сім, по-моєму, сім.
О, це такого я взагалі не бачив, щоб ліфт теж такий був обшитий деревом, прям... Якби ще й оці двері обшили, щоб вони були дерев'яні, то було б взагалі лампово.
Так, можна, до речі, попробувати плівкою заклеїти.
<laughs> Хоча б плівочку під дерево якусь, ну.
Отут теж підсвіточка вмикається, і воно такими коридорами, ну, мені прям дуже подобається. Дуже якісні двері.
Мають бути якісні, тому що вони зроблені, знову ж таки, всі в одному такому стилі, дизайн.
В усіх своїх новобудовах я двері міняла, в усіх. Отут прям ми не будемо їх купити.
У вас їх багато? Тут ми вже, звичайно, не побачимо, в якому стані квартира здавалась від забудовника, тому розкажи, будь ласка.
Від забудовника тут була стяжка чистова вже, опалення вже розведене, були радіатори, котел.
Ось ця.
Ми їх познімали, тому що, ну, вони лежать. Всюди познімали, бо фарбували стіни. Стіни ті з керамоблоку. Дуже, в принципі, стіни всі рівні були. І
Це ж не керамоблок.
А, це, це як його?
Гіпс.
Гіпс, точно, гіпсові стіни. От прекрасний наш корзина для кондиціонера так виглядає з квартири. Ну, мені здається, що це прям придумали.
Ні, ну ясно, що хотілося б, хочеться великий балкон, а краще терасу, але це, мабуть, краще, ніж нічого, краще, ніж нічого.
Але трохи грошей.
Маленький стульчик можна поставити і навіть маленький гамачок можна повісити, ви поміститесь.
Можна, можна тут поставити лежанку собаці, щоб вона цілий день контролювала вулицю.
Да, собакам цікаво сюди вибігати, носа висовувати і дивитись, що там.
Та, я думаю, вона буде щаслива. Сидіти тут цілий день і гавкати на, сус- на сусідських собак з промзони.
Штукатурка на стінах була чи?
Штукатурка була частково по зовнішній стіні. От ця вся стіна, де вікна, вона вся була в штукатурці.
Там, де була цегла, а там, де гіпс, там немає, не було.
Не було. Там вже ми самі штукатурили. два сімдесят стеля вже зі стяжкою. Ну, тобто тут вже готова по факту підлога і два сімдесят все одно є. Це дуже приємно, тому що ті десять сантиметрів вони відчуваються насправді.
І котел теж був від забудовника.
Так, котел теж був, все було по лічильники, котел, все було. Тут, по-моєму, шістдесят квадратів, якщо не помиляюсь. По-моєму, шістдесят. І тут у нас така ще кімната.
Так, а це між сусідами прям монолітна стіна, так?
Там її залишила, давно хотіла спробувати, як воно буде в експлуатації.
А, тобто так і буде, так?
Так, думаю, що я так і залишу. Полакували. Зробимо тут чоловіку брутальну пацанську комнату. Гітари, неонова підсвітка. Він у нас трохи рок-н-рольщик, то...
І стеля теж так залишиться.
Та, все залишимо, так, є.
А тут ви просто пофарбували.
А тут просто пофарбовано там. До речі, не перший раз так робимо, і от просто пофарбована бетонна стеля, вона має якусь фактуру.
Ну, так, в принципі, може бути, може бути.
Вона не забирає сантиметри ті дорогоцінні. Два санвузла. З одного, в принципі, можна було зробити гардеробну, але можна і не зробити. Ну, таке досить все воно маленьке, але, в принципі, якщо простір розплановувати, то досить комфортно буде.
Скільки тут вам виділяють кіловат на квартиру?
Шість, по-моєму.
Чому ви вирішили брати саме Хюґе? Які ще були варіанти?
Варіантів було насправді, ну було варіантів, ми багато чого передивились і в цієї компанії, і є в нас ще такий Авалон теж, ну, досить непогано будують, і в Віллі Магнолії, але ми зійшлись, ну, ціна, площа, наявність парковки, ліс поруч, тому що у нас є собака, нам обов'язково рядом ліс, тому що собака в нас така, що її, ну, прям вигулювати треба.
Треба вигулювати.
Тому ми так сюди приїхали, подивились, ми вже квартири дивились, ну, вона вже була в такому вигляді, тобто там з вікнами, вже був навіть частково під'їзд зроблений, ну, мені сподобалось. Грошей мені на неї хватало.
Скільки на той момент коштував метр квадратний?
Тут був тисячу доларів квадратний метр, може дев'ятсот доларів, там по курсу треба дивитися. Ну, але курс там був тоді двадцять сім, тому Десь так треба від того врахувати. Вже воно було на, в процесі здачі був будинок, тобто він вже був готовий, підключений і очікував документацію. Тобто, по факту, ми купували готову квартиру. В з котлована, ну от люди, я знаю, що там купували, по-моєму, дев'ятнадцять тисяч було, ну і воно так потихеньку-потихеньку дійшло. Ціни ростуть, дуже вигідно купувати з котловану.
Ну так, але і великий ризик. Мені постійно пишуть і кажуть: Сергій, а варто зараз купувати, чи це занадто ризиковано? Я кажу, завжди ризиковано. І в війну, і, і до війни.
Завжди, однозначно, завжди ризиковано.
Тому хочете бути впевненими, купуйте в готовому будинку. Хочете дешевше, ризикуйте.
Першу свою квартиру у Львові я купила в ненадійного забудовника. Казали, що будинок ніколи не здадуть, будинку там газу ніколи не дадуть. Тих зекономлених грошей воно не коштувало, чесно. Будинок, зрештою, здали, але ми дуже сильно там з тим, ну, це стрес був. Потім я купила е, квартиру з котлована, але в надійного забудовника. Здали вчасно, швидко, ну, але все одно у той період, ну, рік часу, коли ти, як би, вроді вони будують, а ти такий їздиш, їздиш, добудують, не добудують, добудують, не добудують. Ну, тут вже вирішили, як відчували, що москалі полізуть. Ну, до речі, є ще їхній прикольний об'єкт, от якраз там, де ми зараз живемо, то, ну, будують. Тобто будівництво не зупинялося.
Це от е, тим, хто писав мені і казав, який сенс взагалі, ніхто нічого не будує, нічого ніхто не здає, у нас війна. Ну, я тому і приїхав до Львова, що тут якраз е, рухається будівництво, купують квартири навіть зараз люди вкладають гроші, купують, роблять ремонти. Правда, вам тепер е, ремонт дорожче обійдеться.
Ремонт дорожчає кожен день. От так. В принципі, плитка там, яка коштувала там десять євро, вона і коштує десять євро. Просто тепер це різні десять євро.
На сьогоднішній день у забудовника є ще однокімнатні і двокімнатні квартири площею від тридцяти восьми до п'ятдесяти трьох метрів. І вартість одного метра, що в одних, що в інших, тисяча двісті вісімдесят доларів. Кому зручніше в гривнях, то це п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за метр квадратний.
Я сподіваюся, що там же якийсь порядний газда, і він наведе там, ну...
Ой, навряд чи. Я думаю, що він просто торгується, кому продати цю ділянку подорожче.
Ну тут більше нічого не влізе.
Ну, Віла Магнолія, я думаю, що могли б добудувати свою там секцію.
Всуне, думаєш. Вигляд на віллу Магнолію – це, ну, все одно непогано, як на мене.
Той випадок, коли приємно навіть по сходам ходити. А скільки тут ще раз поверхів у вас?
По-моєму, п'ять.
Це п'ять і плюс комерція.
П'ять і комерція. Так. Ще, звісно, все ціле не вбите.
Дивіться, які місця ось тут на сходинкових клітинках. Тут реально пропадає місце, треба якісь дивани ставити, щось, щось придумати.
Щось проситься. Ну, божественні світильники, ну, навіть дроти пофарбували, от, типу, Дріт.
Аби тільки ви зі своїми ремонтами не роздовбали цей під'їзд, бо таке дуже часто буває. Поки всі поремонтують, поки всі позаносять свої там гіпсокартони і цегли, то від під'їзду може нічого не залишитися. Ну ще плюс-мінус нормально, але, але ще багато ремонтів.
Але ремонти робимо ми і, по-моєму, ще дві квартири. Дивись, малий вже.
О, вже копає щось.
От все.
На прикладі цих дверей, як, як чітко видно, для чого потрібні прозорі двері. Ти ось виходиш і одразу бачиш, що відбувається на вулиці, на вулиці. Тобі не треба боятися, що ти зараз комусь там по носу вдариш дверями, ну і що там ніякого маніяка немає. Тут же ж двір у нас відкритий, а це значить небезпека. Може чатувати звідусюди. ЖК Хюґе будується в Сихівському районі, і він нам вже відомий по іншому комплексу, на який я робив огляд. Це ЖК Вікінг Парк. Хюґе знаходиться прямо біля Пасічної вулиці, по сусідству ЖК Вілла Магнолія, Вілла Магнолія Спрінг, ЖК Рубікон Преміум і багато інших. Особливо великий район будується тут неподалік, це ЖК Пасічний, там великий комплекс, і, здається, тут навіть має збудуватися школа, тому що на сьогоднішній день найближчі школи тут зовсім не близько. Одні ось тут в Сихівському районі, і інші знаходяться в цьому місці. Щодо одних, щодо інших десь півтора кілометри по прямій. Супермаркет «Сільпо», Львівський професійний політехнічний ліцей, Львівське вище професійне училище дизайну та будівництва і Технічний коледж Національного університету Львівська політехніка. Це щодо навчальних закладів також. І ось тут вказаний ще якийсь навчальний заклад, але що це, я так і не зрозумів, школа чи дитсадок. Як я й казав, цей район переважно промисловий і, звичайно, якісь промислові площі знаходяться і тут, напроти ЖК Хюґе, але сам він в доволі зеленій зоні, це приватна забудова в основному, і в якій потрошечки з'являються ось такі симпатичні ЖК. Думаю, що десь так і буде ця ділянка розвиватися. А ось з іншого боку ви можете побачити якесь е, скупчення фур. Ну, а це ліс, про який ми теж згадували, який знаходиться дійсно близько від комплекса, якщо йти, то всього пів кілометра, і далі можна там гуляти скільки завгодно. Щоб доїхати від ЖК Хюґе до центра міста Львів, знадобиться в ранкову годину пік від шістнадцяти до тридцяти п'яти хвилин. І зараз Google показує найдовший маршрут сім і шість кілометри, на відміну від шість з половиною два інших, але вони ще більш завантажені, тому цей об'їзд він найшвидший. І ви можете побачити, що переважно, в принципі, дорога вільна, але є Деякі затори ось тут, ще в Сихівському районі, ну і, звичайно, вже на під'їзді до центру. Якщо їхати громадським транспортом, то можна пройтися до найближчої зупинки і доїхати на сорок шостому автобусі до центру за двадцять дев'ять хвилин. Ну що, як ви вважаєте, Х'юго сподобався мені чи ні? Я думаю, відповідь очевидна, звичайно, сподобався. Це саме той формат житлових комплексів, який я вважаю за найкращий для таких міст, як Львів, та для будь-яких міст. Це реально класний сучасний комплекс з комерційними приміщеннями на першому поверсі, з інклюзивними входами, з ліфтами, з кльовим дизайном, з продуманими якимись дрібничками, там навіть газові труби пофарбували. Ну, круто ж. А так, невеличка територія, це, я б сказав, як недолік, все ж таки хотілося б трошечки більше благоустроя, але на тому клаптику, який у них є, вони його нормально так зробили, і якісь альтаночки будуть, і дитячий майданчик, ви самі бачили, доволі цікавий, хоч і невеличкий. Зелено, красиво. Ну так, це маленький будиночок, у нас би його назвали якийсь там клубний будинок, клубного формату. Але, на мій погляд, так мають виглядати, в принципі, нормальні комплекси. Багато маленьких будиночків зі своїми маленькими подвір'ячками, які вони точно знають, де починаються, де закінчуються і хто за них відповідає. Дуже мені сподобались інтер'єри. Насправді, я б сказав, що навіть більше, ніж у Вікінг Парк. Ну, чисто стилістично. У Вікінг Парк вони теж непогані, але от мені візуально просто по стилю більше от Хюге сподобалось. Там я от більше все-таки відчув цей скандинавський стиль. Шкода, що не побачив квартири з терасами. Мабуть, це теж дуже цікаво, тому що балкончики в типових квартирах зовсім невеличкі. От це те, що мені теж хотілося б більшого, більші балкони, на яких можна нормально розміститися. Тут вони так, чисто вийти і подихати повітрям. Але якщо балкон на приїжджу частину, то то такі не найприємніші види. Локація перспективна, мені подобається те, що ось там в одному місці скучковані три комплекси на даний момент. От саме в одному форматі, одної висотності, прям таке вже росте невеличке містечко, райончик е, сучасний. Якщо так подивитись зі сторони, можна сказати, що ми десь дійсно вже в Європі. Тому п'ять балів ставлю я цьому комплексу, мені сподобалось. І якщо вам теж сподобалось, то тисніть лайк, пишіть свої враження в коментарях. Ну а я пішов далі дивитися на інші Ж К у Львові, тож підписуйтесь, щоб не пропустити ці відео. Тож бувайте, побачимося в наступних відео. Слава Україні!